Вчора вертоліт з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі, а також міністром закордонних справ, а також ще рядом високопоставлених чиновників виявився важче повітря.
Не бійтесь, хлопці! Від турбулентності ще ніхто не вмер.
Спочатку офіційна влада спростовувала загибель президента Ірану, кажучи про те, що він в Тібріз їде кортежем, все добре і ніяких проблем немає. Але і цьому спростування прийшло спростування, і почалась рятувальна пошукова операція. З нею теж є окремий анекдот, про який ми поговоримо пізніше. Зрештою, рано вранці офіційна влада Ірану повідомила, що все ж таки Раїсі пішов на зустріч зі своїм творцем, і, скоріш за все, його чекає дуже серйозна розмова з огляду на те, що він натворив за своє життя. Так що ж це було? Звичайна аварія чи дещо більше? І чому іранці, не боячись якихось репресій, наслідків, почали ще до офіційних некрологів запускати феєрверки в повітря? І зрештою, як ця подія повпливає на режим Аятол і на вісь зла, зокрема? Будемо розбиратися з вами, Валентин. Хоча верхівка Ірану в цілому складається з різноманітних упирів, Ібрагім Раїсі все одно примудрявся виділятись. Він походив з впливового роду імамів та навчався в духовному центрі країни, місті Кум, де його наставниками були найбільш радикальні ідеологи Ісламської республіки Мортеза Мотахарі, Абдулла Хасем Хазалі та Хосейн Хамедані. Вперше він проявив себе як помічник столичного прокурора, коли починав розправу проти нелояльних в кінці 80-х. За різними оцінками, стараннями Раїсі було страчено від 3 тисяч до 5 тисяч людей, за що іранці назвали його тегеранським м'ясником. Верховний лідер Алі Хаменеї оцінив такі старання, і далі кар'єра цього упиря полетіла вгору. Підвищення до прокурора, потім призначення у Мін'юст, а потім і посада голови одного з найбільших боньядів, офіційно благодійних фондів, які допомагають нужденним і просувають ісламські цінності, а по факту це великі бізнес-конгломерати, які звітують лише перед верховним лідером. У нас, до речі, про цю структуру економічно-політичної Ірану є окреме відео на останньому капіталісті. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Заходьте, повірте, дуже цікава ситуація там. Хаменеї настільки довіряв Раїсі, що поставив його наглядати над общаком духовенства. Перший раз Раїсі намагається стати президентом в 2017 році. Тоді група ультраконсервативних іранських представників висуває його основним кандидатом. Але тоді він програє Рухані, відносно ліберальному кандидату. До речі, він тоді не визнає свою поразку і буде говорити, що насправді все чи не сфабриковано, але через 2 роки він очолить судову систему і запустить ряд розправ над чиновниками і бізнесменами. Саме він очолював розслідування збиття 2020 року нашого українського борту. Звісно, розслідування завершилось нічим.
Очолював розправу над учасниками протестів 2019-2020 року. До речі, тоді він вимагав смертної кари і для неповнолітніх, за що і потрапив до санкційного списку Сполучених Штатів Америки. Своєї ключової ролі, як тоді, так і в діях кінці 80-х, він ніколи не приховував, а навіть хизувався цим всім. У 2021 році він робить ще одну спробу стати президентом, і тоді на нього ставить вже Хаменеї відкрито. Всіх більш-менш потужних кандидатів, місцевих, наприклад, лібералів чи технократів відсувають, по суті ставлять пустишок, і з серйозними порушеннями він президентом стає. Тобто іранська влада вже йде на порушення свого певного суспільного договору, коли духовенство контролює через економіку, політику і таку надвладну структуру всю систему в країні. І давалося людям можливість обрати якогось політика, який там чимось буде займатися. То навіть тут іранська фундаменталістська система вже дає задню. Вона боїться своїх громадян, намагається вже просувати виключно своїх кандидатів, бо розуміє, що той конструкт, який вчора був вибудований, вже не працює. Легітимність самого режиму все гірша, і більшість іранців не хочуть приймати цей режим у себе в країні. Після свого обрання Ібрагім Раїсі показав себе прихильником жорсткої лінії як і у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Невдовзі після початку московицького вторгнення до України публічно підтримав дії Путіна. Також, звісно, привітав різанину, яку влаштував Хамас, але при цьому всьому заперечував будь-яке залучення Ірану в цих подіях. Тобто закінчити життя в авіакатастрофі в горах це ще було більш-менш позитивно для Раїсі. Якби в країні змінився режим, його би розірвали, не довівши до в'язниці. Перша банальна – це просто поломка гелікоптеру і дуже логічна версія, адже Іран довгий час під санкціями Сполучених Штатів Америки і взагалі розвиненого світу. До прикладу, дотепер там на озброєнні є старі F-14. Куплені ще за часів Шаха, а самому гелікоптеру було чи не 50 років або більше. Тобто навіть проблема була з нормальними запчастинами, не кажучи вже про те, що продовжити постійно життя такого металобрухту було справді небезпечно. І це перші особи в державі на ньому літали. Уявіть собі, який стан на сьогодні з технікою такого рівня у Ірану. Ну, власне, вже представники Ірану заявляють, що у смерті президента винні Сполучені Штати Америки через санкції, якби були нормальні умови економічної взаємодії, була б нормальна би техніка, і їхні високопосадовці не помирали б таким чином. Тобто, ще раз, санкції все ж таки працюють, якщо формально перша особа в державі гине у випадковій катастрофі. До речі, ми не будемо здивовані, якщо Іран далі звинуватить і Україну в цьому, адже ми перестали постачати їм двигуни від Мотор Січі. А таке було, і теж почнуть щось розповідати, що ай-яй-яй, погані українці.
Вбиваєте президента. Хоча що тут погано, я не розумію. Мінус. Які мінуси? Та нема мінусів. До речі, ще цікаво, що настільки плачевно з технікою в країні, що вони просили Туреччину, яка не є другом чи партнером, а навіть навпаки суперником в регіоні, аби та виділила свої спроможності для пошуку місця аварії. А гелікоптерів чи літаків, які мають нормальне нічне бачення, в країні практично немає. Тож і зверталися до Туреччини. Існує і конспірологічна версія в стилі «Гри престолів». Справа в тому, що Хаменеї вже 85 років, і він довго жити не буде. Ну, принаймні так видається. Оскільки місце може вважатися скоро вакантним, Раїсі був один з основних претендентів на нього. І, можливо, саме через це його заводили на посаду президента країни, аби він набрався досвіду і з такої позиції увійшов би до вищої ланки управління держави. Цікаво, що іншим вірогідним кандидатом на роль Рахбара був Моджатаба Хаменеї. До речі, теж радикал з руками по лікоть в крові. Він справді має мотивацію, аби жорстко посадити свого конкурента в горах. Тому, напевно, немає диму без вогню. Хоча, знову-таки, це справді конспірологічна версія, такі собі лебідь для цього Моджатаба. Тож давайте перейдемо до наслідків, які буде мати ця подія. По-перше, президент Ірану – це справді людина, яка не є досить самостійною. Всі свої дії вона має узгоджувати з верховним аятолою. Та разом з цим, просто говорящою головою теж його не назвеш, він, в принципі, впливав на певні речі в країні. До того ж, якщо треба розуміти, що у нього були гарні стосунки з Хаменеї, в принципі, він і міг робити відповідну свою радикальну політику у фундаменталістській державі. Оглядачі зазначають, що він був головою ультраконсервативної групи в країні. Тепер вона обезглавлена. Також він був за ще більш міцні стосунки і співпрацю з Московією. І тепер це крило, по суті, воно ослаблене. Подейкують, що саме Раїсі остаточно вмовляв Хаменеї передати шахеди Московії. Як я зазначав раніше, на борту також був і очільник МЗС, який відкидав будь-які звинувачення в постачанні шахедів Московії. Навіть тоді, коли вже показували ці уламки і чи не цілі засоби ураження нашої критичної інфраструктури на міжнародному рівні. А вони все одно говорили, що та ні, це не шахеди, це щось інше. Ну, валяли дурачка. Щодо самої позиції Раїсі, саме тому, напевно, довго тягнули і вкидували, що він живий, все добре. Адже це створює певний вакуум в системі влади Ірану. І скоро нас чекає дуже цікавий та активний переділ. Переділ саме грошей і повноважень. І це в цей час, коли легітимність влади не така висока. В принципі, з огляду на те, що нещодавно було дуже багато протестів, то якщо це стане певним тригером і надихне значну кількість іранського суспільства, яке справді знаходиться в складному становищі. Репресивний апарат справді дуже потужно працює, але треба зрозуміти, що смерть і загибель Раїсі може сприйнятися на Сході як певний такий знак, знаєте, зверху. Чи не зверху якийсь містичний, чи щось інше. Це працює там, так? Що ця людина, яка обрала шлях найбільш такого репресивного методу і карала протестувальників, які боролися за свободу країни, і вона гине, то це чи не длань Господня, розумієте? От. Тож це може багато кого і надихнути на більш серйозні протести. Так що будемо очікувати. Принаймні, нам би дуже би хотілося, щоб так було. Ну, як мінімум, на горі у владі можуть опинитися більш помірковані представники. Хоча, як бачимо, головний опонент Раїсі теж був нічого не ліберальний і не поміркований. Справа в тому, що режим заганяється все більше в кут. Він не підтримується більшістю своїх громадян і намагається репресивним апаратом утримуватися при владі. Такий собі косплей на ту ж саму Венесуелу, коли тільки силовим апаратом намагаються контролювати ситуацію. Тож надій небагато на поміркований режим, тому побажаємо все ж таки іранському суспільству використати це вікно можливості і знести нафіг всіх. От якби в цьому гелікоптері летів і аятола, і керівництво КВІРу, тобто Корпусу вартових ісламської революції, і вони всі разом би розбилися, тоді взагалі було б шик, і можливість зміни самої системи була б дуже висока. Наразі серйозних впливів скоріше не буде, окрім, ще раз кажу, фактору іранського суспільства, якщо воно надихнеться і не нормально повстане знову-таки проти режиму і не використає цю можливість, це вікно для того, аби знести ненависний вже собі режим. От. Але в самій владі все ж таки, скоріше за все, серйозних змін не станеться, або вони будуть дуже косметичні, або навпаки, навіть все може розвернутися ще більш в репресивну таку систему, адже дуже боїться фундаменталістський режим свого вже народу, боїться, що їх знесуть, їх там не люблять, на вулицях б'ють імамів, як представників духовенства. Дуже сильно розлючені люди, адже просто їм набридло жити в страху і постійному контролю з боку цієї фундаменталістської влади. Але, звісно, певні пертурбації, ослаблення будуть, що нам, українцям, теж в плюс. І, як мінімум, можливість того, що найбільші агенти і пропагандувальники співпраці з Москвою були зачищені, можливо, перейдуть до влади якісь теж там ультраконсервативні представники, але які не будуть так сильно хотіти співпрацювати з тією Москвою. Або ж ця співпраця загальмується, наприклад. Такі варіанти теж можливі. Тож, дорогі друзі, будемо далі слідкувати за актуальними подіями, пояснювати контекст тут на каналі Валентин. Залишайтеся з нами. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, в описі буде посилання на нього, там більше цікавої, класної, якісної інформації. До зустрічі!